Ну, західне українське дербі – це є дербі, самі розумієте, ми дуже поважаємо і знаємо Прикарпаття, вже не один раз з ними грали. Така ігра дуже бойова, як вона має бути, з емоціями, з хорошими моментами гольовими. В першому таймі то, що напрацьовували, стандартний, забили стандарт і хороший момент, коли Галенков, хороша комбінація, я рахую, і кожен знав, де має бути на, на цьому місці. Хороша комбінація, удар, добивання і хороший другий м'яч забили. два нуль після першого тайму, рахую, це хороший був тайм для нас. В другому таймі все чуть-чуть помінялося, тому що Галенков отримав Денис другу жовту карточку. Ну, ми на одного менше стали грати і тому десь поміняли тактику, більше грали на утримання рахунку, тому що треба було утримати рахунок. А так, вітаю хлопців з перемогою, тому що то їхня заслуга. Хлопці молодці, віддалися повністю. Так що з перемогою нас всіх, наш, наш клуб, нашу команду, наших хлопців.
Е, Локальне завдання, перше завдання, ви вирішили, що в одинадцятому турі, коли пробилися у весняну, скажімо, чемпіонську вісімку, е, завдання на останні тури були в будь-якому випадку брати золоті очки.
Звичайно, та ми тільки граємо на перемогу і всі налаштовуються тільки на перемогу і брати і золоті очки, і в кожному матчі ми граємо тільки на перемогу.
Ну і завершальний тур у вас залишається з о, лідером, о, тому що є, напевно, е, після першого кола е, завдання взяти вдома, скажімо, реванш, напевно, так стоїть?
Звичайно, то будемо налаштовуватися на заключну, на заключний матч цього року, тому всі сили, всі, всі відновлення зараз буде і підготовка до заключного матчу. Матч, звичайно, принциповий, тому що Полісся лідер нашої групи і вдома треба, звичайно, брати три очка по максимуму.
Галицьке дербі. Сьогодні, на жаль, ваша команда поступилась, хоча в другому таймі могли переламати хід поєдинку, так, грали в більшості. Чого не вдалося, на вашу думку?
Не реалізували моменти. Були в другому таймі, хлопці молодці, все рівно боролись до кінця, хоча б, хоча два нуль ми проігрували, але футболісти молодці, боролись до кінця. Не вийшло, це футбол.
Як вам сьогодні Карпати? Тому що в першому матчі на стадіоні Україна е, Прикарпаття так е, більш агресивніше виглядало і Карпатам важче було, так, з точки зору з трибун. Е, зсередини сьогодні матч важче був для вашої команди чи ні?
Важче, бо ми вдома, ми хотіли виграти. Ну, Карпати грали по, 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 по результату. Вони забили і потім вже грали від оборони. Не видержали, ми не реалізували.
Те, що команда не в топ чотири, е, це якесь е, невиконане завдання, яке гнітить, чи все ж таки рухаєтесь далі і, і
Ну чому? Ще є остання гра, ми ще граємо. Будемо боротися до кінця.